Сьогодні у нас п'ятниця і знову огляд з Парксайду. Так, я зараз іду вздовж першого та другого будинків. Бачите, тут сьогодні я трошки раніше приїхав, тому більше робочих можете побачити, тому що завжди я практично приїжджаю ближче до обіду, а на обіді хлопці не працюють, обідають. Так, давайте обійду спочатку другий будиночок. Теж розкажу деякі деталі, які можна розказати вже, бо є новини гарні. Так, що у нас тут? У нас тут ми бачимо, в'яжуть арматуру, виставляють щити, знімають щити, приймають бетон, гріють бетон. Бачите, як воно виглядає. Так. Ось маємо таку історію. Так, минулого разу я тут якраз ходив, показував, що тут висока комерція, але я потім заглянув в броні, тут практично нічого не лишилося. Так от. Що тут нового? Нового? Ну, то трошечки позасипали, трошечки пододавали арматури. Ну, так видно, що активно зараз робиться саме по цій черзі перший поверх. Тут так візуально робітників 20 точно є, монолітників. Сьогодні треба бути обережнішим, бо такий лід страшне. Вчора був дощ, вночі все замерзло. Просто так дуже незручно. Так, я потихеньку йду в сторону перехрестя, по тому перехрестю у нас є новини добрі. Що ще повинен розказати? Я сьогодні зайду, ще буду знімати відео по вайтбоксу. І нагадую, що ми готуємо на сьогоднішній день, запис вже 70 людей, готуємо презентацію шоуруму. Фактично це є презентація вайтбокса. Того шоуруму. Ага, відкачуємо воду потроху. Оце вічна історія на будові відкачувати воду. Все таке. Так. І на цю презентацію вже 70 людей записалося. Я так розумію, що будемо ми цілий день тут людей водити. Розіб'ємо десь людей по 10-12, подивимось, по якій кількості краще то зробити. І будемо водити, показувати, відповідати на якісь питання. Думаю, що на кожну групу десь по 25-30 хвилин, я думаю, більше не треба. Враховуючи, що тут такий морозець, мабуть, будемо робити чай-каву, щоб люди могли зігрітися трішечки.
Та й все, в принципі, там основне діло — це показати людям, як це буде виглядати. І ми зараз якраз підбиваємо вартість того вайтбоксу і будемо коригувати ціну по всіх будинках. Тому, скорше за все, з середини лютого буде велике подорожчання ціни. Вона буде вже наближатися ближче до $800 за метр квадратний. Тому, можливо, когось це спонукає до швидкого прийняття рішень. І так, я знову вийшов на перехрестя. Що з нового по першому будинку ми бачимо, що тут на четвертий поверх вийшли по секції 4. І підуть в ту сторону, і лишиться тільки третя. Ну, коротше, моноліт доробляють, я думаю, що його за лютий навряд чи весь зроблять, але вже парапети дороблять, мабуть, в березні. І це, в принципі, добре, бо якраз в березні можна приступити до всіх робіт і оздоблювальних, і внутрішніх. Це буде набагато легше. Так, які новини? У нас є підписаний умовно меморандум не між нами, але з нашими партнерами, по тому, щоб розмістити саме оце на цьому куті магазин «Близенько». Ще формат уточнюється, чи буде він з пекарнею, чи без пекарні. Зараз ми займаємося там детально цим питанням, але ось цей кут, це умовно буде на першому поверсі магазин «Близенько». Тобто мені дозволили цю інформацію вже озвучити. І розбираємось по цьому куту. Тобто по інфраструктурі ми вже потрошечку, потрошечку, потрошечку накидуємо деякі такі важливі моменти, не моменти, важливі інфраструктурні об'єкти, які дозволять комфортно проживати в цьому комплексі, починаючи вже з першого будинку. Ясно, що третій будинок трошки пізніше вводиться, але враховуючи, що людям там, поки вони зроблять ремонти, поки переїдуть, поки то, поки сьо, там декілька місяців пройде, і вже третій будинок буде на виході. І в будь-якому разі завжди з'являються маленькі магазинчики. Для них це буде, оце після введення в експлуатацію, для них це буде такий, як це правильно сказати, момент істини, та, бо вони будуть заробляти в цей момент найбільше. Пізніше вони просто з'їжджають, коли вже великі магазини заселяються, або змінюють асортимент, там, на умовно, там, наприклад, там, товари з Польщі чи з Італії. Таке часто буває. Так, по будинку номер 3 я поки що вам нічого показувати не буду, просто пройду біля. Там просто набирають далі фундаменти, займаються в більшості фундаментами. От там продовжують третій будиночок, то коли якраз були минулого разу, там розчищали, там зараз роблять фундаменти. І от по першій секції також. Давайте заходимо всередину. Заходимо всередину. Так, про Близенько я сказав. Що ще про ціни я сказав, про Whitebox сказав. Та нібито все, в принципі, треба тепер просто пройти по будинку, де зайду всередину знову, можливо, щось побачу такого цікавого, покажу. Так. Як би нам тут пройти? Так, щоб не впасти. Секція номер 4, комерція кутова.
Так, зайшли. Тут у нас сходи. Так, там нічого, можна пройти. Хоч ми в касці, але все одно дивимось нагору. Все більше і більше вимальовується двір. З цього кута перший раз заходжу. До речі, теж зараз доробляємо питання по двору. Уточнюємо місця, де ми закопуємо електрику. Її будемо копати вниз, щоб її не можна було пошкодити там якимись осколками. Бо чорт його знає, скільки ми то воювати то будемо. Так. Давайте піду до вайтбоксу. Та-та-та. Так, кількість людей збільшилась, бачимо, що більше ще поставили вікон. Бачите, секція номер 2 догнала вже секцію номер 1. Я думаю, що вікна вже по третій і четвертій будуть ставити вже в березні, не раніше, якраз коли закінчиться хоча б перекриття над четвертим поверхом, парапети вже не так сильно впливають, хоча бажано, звісно, і парапети теж доробити до моменту встановлення вікон, щоб на вікна, не дай Боже, не ляпнуло там бетон чи ще щось. До речі, все більше і більше людей купують квартири в нашому комплексі, мається на увазі людей, які у нас працюють. Це супер тенденція, як на мене, тому що є, як то кажуть, додаткова мотивація в наших співробітників зробити це якісніше, краще і в усі терміни. О, до речі, тут поприбирали, я далі дивлюся. Добре, дякуємо. Так, поставили двері вже по всіх. Давайте я не буду поки що ходити в наш white box саме, а просто пройдусь тут. Ну, це підсохло, до речі. Місцями є ще пляма, але в більшості підсохло. Двері відкриті, воно все продовжує висихати. Я так розумію, готують під гіпсокартон. Так. Зайдемо в white box. В white box на сьогоднішній момент не вистачає тільки декілька речей. Наскільки я пам'ятаю, там не вистачає тільки у нас підкосів і Добрий день. Приймальна комісія тут. Ні, відкоси вже зробили. Відкоси вже зробили. Не вистачає тільки радіаторів. Ось. Ну, мабуть, на цьому я відео буду закінчувати. Бачимо, як виглядає цей white box зараз. І я зніму окреме відео про white box, яке вийде на каналі М7. Все, всім до побачення, до наступних зустрічей, всім па-па. До наступної п'ятниці.